Катюша, вітаємо тебе з таким гарним і радісним днем, з днем твого народження. Бажаємо позитивних емоцій, солодких моментів в житті. Бажаємо тобі міцного здоров'я, достатку, вірних друзів, побільше щирих посмішок на твоєму обличчі, а також е, безглуздих вчинків і всього того, що поістині робить тебе щасливою. Дуже любимо тебе і раді, що ти в нас є. Міцно цілуємо, обіймаємо.
Я хочу приєднатися до цих чудових вітань Ілоночки і додати, Катюша, щоб ти залишалася сама собою, ніколи не втрачала своє я, бо ми тебе любимо такою, яка ти є. І уверена, що Вікуся приєдналася б до нас, і вона б сиділа б десь отуточки і вітала б тебе так ж само щиро, як і ми.
Приєднуємося до наших слів.
З днем народження!
З днем народження! У!